Виконуємо номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 42 по 44 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Функцію y дорівнює 3х відняти 7 задано для х більше або дорівнює за мінус 2, але менше або дорівнює за 5. Знайдіть область значень цієї функції. Усі значення, яких набуває залежна змінна функція, утворюють область значень функції. Знайдемо, чому дорівнює y при х дорівнює мінус 2 і 5. Якщо х дорівнює мінус 2, y дорівнює 3 множимо на мінус 2 і віднімаємо 7. 3 помножити на мінус 2 – це буде мінус 6, і відняти 7 маємо мінус 13. Якщо х дорівнює 5, то пропустила тут, то y дорівнює 3 множимо на 5, віднімаємо 7. 3 множимо на 5 – це 15, відняти 7 буде 8. Отже, область значень нашої функції y більше або дорівнює за мінус 13, менше або дорівнює за 8. Номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів 42 по 44 підручника Математика 7 виконано.